Носиком вдих. Раз, два, три, видих. Умнічка. Ще раз вдих. Раз, два, три, видих. Добре, підборіддя на ручки.
Віці зараз 14. Дівчинка каже, ще з 10 років бореться за красиву поставу. Останні кілька місяців почала ходити ще й на лікувальну фізкультуру.
У мене друга степень сколіозу, вкорочення лівої кінцівки і в поперековому відділі деякі проблеми є. Це, звісно, тому що я хочу поправити своє здоров'я і мати красиву поставу в майбутньому.
Та лише лікувальної фізкультури замало. Батьки обов'язково мусять зважати, як їхня дитина сидить, чи зручне і якісне взуття носить, чи не перенавантажує спину важким портфелем. І хоч кілька разів на тиждень треба ходити на спортивні секції.
Найпоширеніші проблеми – це, звичайно, ідіопатичні сколіози, це сколіози невідомого походження, це діти в основному, які добре вчаться і які неправильно сидять. Починають неправильно сидіти вже зі шкільної парти з першого-другого класу. І переважно десь в віці 11-12 років, тобто воно, як правило, проявляється.
За словами фахівців, найбільш вразливі підлітки, адже від 11 до 16 років організм інтенсивно росте. Тоді, коли скелет формується швидко, м'язи не встигають у рості і виникає сколіоз. Це одне з найпоширеніших захворювань в українських дітей.
За даними МОЗ України, в Україні на сколіотичну хворобу страждає більше ніж 200 тисяч дітей. З них 11,5 тисяч дітей потребують операційного втручання.
Оскільки є гостра статистика по порушенням хребта, майже понад 80, точніше, відсотків мають дітей у школах, вже мають проблеми з хребтом, то в першу чергу ми розуміємо, ми не можемо їх вилікувати, але попередити це і звернути увагу батьків ми з радістю хочемо зробити саме у цей тиждень.
Упродовж акції ортопеди-травматологи безкоштовно оглядатимуть та консультуватимуть дітей з багатодітних сімей, а батьків навчать золотих правил здорового хребта. Зорислава Кадикало, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.